тридцяте травня двадцять четвертого року. Недалеко від дому, але тут також дуже слабенький дощик падав. Є отака величезна голубінка, але я її брати не буду. А тут є ще одна. Ну, цю візьму. Гарненька, чиста. Чоловік тут знайшов біленького в цьому лісі. Ой, приломився, але чистий, погризаний трошки мишками. Отакі лісові ягоди великі, гарні. А грибів нема. Треба хоч три дні дощику. Син десь за п'ятдесят кілометрів від нас поїхав з родичем. То назбирали біленьких, червоних, бо там дощики падали. А тут нічого нема.
В цьому лісі поки що нічого немає. Прийдеться викласти, які син назбирав сьогодні грибочки, але я кажу, це було за п'ятдесят кілометрів від нас. І там був дощ. Хоч і грибочків немає, але цей спів і ця природа компенсує відсутність грибочків.